Такого в Україні ще не було. Вперше в нашій країні, а саме у Вінниці, з'явився сучасний по-космічному стильний капсульний будинок. Одна з його переваг над іншими модульними будівлями, що ви тут і зараз можете його оглянути, випробувати на зручність.
Сучасний модульний будиночок, який використовується як дачний будинок. Його така відмінність, з'являються вони в такому онлайн-доступі, тобто людина може в нього подивитись відео з будиночком, а в нашому випадку людина може вживу зайти, подивитись, який він, тому що то, що на відео, і то, що вживу, це дві різні речі. Його можна вже тут пощупати, протестувати, пожити в ньому. Тут буде відділ продажу, буде сидіти консультант, який буде надавати повну інформацію про, дан, про, про даний будинок.
У сучасному світі капсульні будинки – це гарна альтернатива квартирі. Вам необхідно лише дві сотки землі, підключення до комунікацій, водопостачання, водовідведення та електрика, близько години для встановлення і все, заходь і живи.
Коридор, де знову ж таки вмонтовані всі датчики по нагріву даної споруди. От. Все, все на українській мові. Далі ми проходимо, в нас санвузол, душова кабіна, умивальник, бойлер. От така от комплектація.
Клімат-контроль, тепла підлога, смарт-система керування усіма функціями, зокрема голосом, усе меню українською мовою, меблі, сантехніка, кухня, навіть фіранки – більше тридцяти метрів квадратних можуть стати для вас постійним житлом, дачним будинком або офісним приміщенням. Особливо цей варіант стане до смаку молоді.
Ми маємо кухонну зону, спальну зону, санвузол повноцінний, повноцінну душову кабіну, всі комунікації повністю, клімат-контроль, тепла підлога. І в ньому абсолютно комфортно жити в будь-яку пору року.
Цей капсульний будинок при в'їзді в Зарванці стане відділом продажу, де кожен зможе детально вивчити пропозицію. А ще одна родзинка цього будинку – тераса, де можна насолоджуватись філіжанкою кави.
В даному проєкті ми запланували встановлення кав'ярні, яка буде встановлена за капсульним будиночком, де ми будемо пригощати військовослужбовців смачною запашною кавою безкоштовно.